Навіть у ці надскладні часи для нашої країни держава продовжує піклуватися про найменш захищені верстви населення. Пенсії та соціальні виплати продовжують надходити на рахунки українців, а з грудня минулого року ще й у більшому розмірі. Директор Кременчуцького об'єднаного управління Пенсійного фонду України Роман Арєп'єв розповів про розміри пенсій станом на сьогодні.
Мінімальна пенсія останній раз змінилась з 1 грудня минулого року. Вона збільшилась з 2027 гривень до 2093 гривні. Відповідно, і максимальна пенсія складає це 10 мінімальних пенсій. Була 20 тисяч 270 гривень, зараз складає 20 тисяч 930 гривень максимальна сума пенсії.
Індексація пенсій у 2023 році планується, проте її зазвичай проводять з 1 березня. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла про збільшення розміру пенсії і про індексацію виплат у 2023 році.
Так, ми плануємо індексацію пенсій, усіх пенсій для наших пенсіонерів на індекс інфляції у 2023 році. Також в грудні місяці було піднято прожитковий мінімум на 5%. І, власне, вже з цим оновленим збільшеним розміром пенсіонери впродовж наступного року також отримуватимуть свою пенсію. Особливо ті, в яких невисокі пенсії, на їх розмір це вплинуло.
З 1 січня набрали чинності нові законодавчі зміни, що стосуються виходу громадян на пенсію, вкотре підвищили вимоги до страхового стажу.
Якщо в минулому році вони складали 29 років страхового стажу, то в цьому році вони підвищуються вже до 30 років. І кожний рік вимоги до страхового стажу підвищуються на один рік, поки не досягнуть загальновстановленого 35 років. В цьому році буде більше таких людей, які не відповідатимуть таким вимогам, оскільки багато хто працював без сплати страхових внесків, а, як відомо, такі періоди до страхового стажу не зараховуються.
Трапляються випадки, коли до виходу на пенсію не вистачає кількох місяців стажу, і в такому разі українці мають змогу придбати його. Та є вірогідність, що при покупці стажу розмір вашої майбутньої пенсії може бути мінімальним. Тому варто прорахувати, чи доцільно це робити.
Люди можуть докупити страховий стаж за попередні періоди. Він розраховується як добуток мінімальної заробітної плати на 22%. І якщо це здійснюється доплата за попередній період, то застосовується коефіцієнт 2. Тобто людина вдвічі більше платить за те, щоб набути страховий стаж. Ну, якщо на сьогоднішній день 6700 гривень мінімальна заробітна плата, то 22% Це майже 4 тисячі гривень, щоб докупити один місяць страхового стажу.
Загалом ситуація у пенсійному фонді, попри війну, залишається стабільною. Громадяни отримуватимуть виплати і далі, попри всі труднощі. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.